Проєкт «сто причин, чому я спілкуюся українською», який проходить у рамках міського мовного марафону, набирає все більше обертів. Цього разу справжній мовний батл проходив у двадцять третьому ліцеї, а темою став улюблений для молоді та часто незрозумілий для дорослих сленг. Як пройшла зустріч, дивіться далі у сюжеті.
Для популяризації української мови серед молоді важливо, щоб тема заходу була не тільки цікавою, але й актуальною для них. Сленг чи не одна із суперечливих тем у мовознавчому колі, але вона завжди на часі. Це давно помітила учитель української мови та літератури Наталія Мартиненко. Впродовж всієї роботи в ліцеї вона намагається торкатися дискусійних питань та проводити нестандартні заходи, адже це допомагає тримати інтригу, підвищує прагнення до перемоги, а головне – надає учням поле для критичного мислення.
У таких заходах ніколи не буває байдужих людей, тому що вони якраз іще раз виходять із зони комфорту. І цей захід дав можливість поєднати покоління, якраз це була моя головна мета.
Ліцеїсти та учителі для більшого акценту на сленгову тематику і назви команд обрали відповідні – «Бро» та «Скіл». А головним завданням на битві поколінь було швидше підібрати якнайбільшу кількість українських синонімів до сленгових слів. Капітан команди ліцеїстів, майбутня випускниця Владислава Запара, зізнається, значення більшості слів знає і використовує у спілкуванні, але були й такі, які визначали інтуїтивно.
Я дуже пишаюся нашою командою, тому що вони були неймовірні, дуже допомагали та дуже багато чого знали. Я хочу сказати про саме свій сленг. Я його використовую, але не дуже часто. Якщо в повсякденному житті, то так. Але якщо заклади такі, як школа або більш офіціальні, то я його взагалі прибираю. І я вважаю, що трохи це нівечить нашу мову, але, на жаль, зараз молодь ніяк без цього не може.
Капітану команди вчителів Дмитру Занкову допомагають оволодіти сленгом його ж учні, а от із великою кількістю українських синонімів допомогли впоратися колеги та власна ерудиція.
Сленг – це запозичення до мови і, на жаль, вимога часу така, що сленг дуже часто використовується, іноді навіть недоречно. Тому дуже добре, що ми можемо в такій дружній, дружній атмосфері підказати, навчити учнів навіть де правильно, як неправильно використовувати сленг і що означають ті чи інші терміни, які вони іноді використовують.
Куратор проєкту Тетяна Тринадцятко вважає, що сленг тільки збагачує мову та сприяє своєрідній комунікації між молоддю та старшим поколінням. Але важливо, щоб прагнення бути сучасним не переросло в ігнорування питомих українських слів.
Формат, який обрав ліцей двадцять три, просто захопив і завирував таким чином, що навіть не помітили, як час пройшов, не помітили, як добіг до кінця.
Е, Спілкування було живе, е, думали, міркували. Е, Важливо те, що підбирали багато синонімів і синонімів якраз питомо українські слова, не сленгові.
Незважаючи на запеклий мовознавчий батл, із невеликим відривом перемогла команда ліцеїстів, а закріпили символічну дружбу переплетінням синьо-жовтих стрічок, ще раз нагадавши, що мова ніколи не повинна бути фактором розбрату, а тільки єднанням народу, суспільства та поколінь.